Вітаю, друзі, з вами Lemok. Вийшла у нас офіційна новина і офіційний відос на сайті, також на офіційному каналі на YouTube від Wargaming. Огляд планів на лютий 2024 року. Насправді не на лютий, а на весь рік фактично нам розповідають, що буде власне в грі. Рекомендую його поділитися. Я ж вам дуже коротенько розповім, от, ну, так от, дуже-дуже швидко, максимально, що там буде такого цікавого. По-перше, чи це буде гілка чехословацьких ЛТ з автопушками. Тобто, ну, такий самий режим, як ми грали там, де Артобат був от, з цими чудовими залпами, от, буде просто ЛТшка їхня. Потім у нас, от як на відосі, буде також гілка нова польська ПТшок, але прикол в тому, що в них буде снаряд дуже цікавий. Чим на ближчій дистанції ви будете кидати ним, тим буде більше шкода. Чим далі, наприклад, якщо ви там на 250 метрів будете кидати, то шкода буде в топа, напевно, 750. Але якщо ви будете з тієї самої пушки, з цього самого танчика кидати там, наприклад, на 500 або вже більше метрів, то там шкода вже буде в рази менша, там в районі 300-400. Цікава механіка, звичайно. Подивимось, як воно буде реалізовано, однак очікуємо цю гілку, напевно, вже, я думаю, навіть під кінець року або десь всередині. Поки що це невідомо. Потім випадкові події на картах. Дуже цікаво, що буде додано доволі таки велика кількість карт. Це в нас буде і Карелія, і лінія Зігфріда, і Малинівка, і Редшир, і також Круча, і навіть Промзона. Буде також розвідка боєм нова, буде аркада протягом року. Ну, це вже аркада більше таки, як вам так сказати, більше буде розділена, тобто буде один запуск нічні бої, потім буде запуск один шквальний вогонь, і також буде вже під кінець року буде зимова аркада, та як ми вже стріляли сніжками в танки. От. Думаю, тут буде все зрозуміло. Буде також запуск нового режиму полоса перешкод. Подивимось, як воно буде реалізовано, і саме головне, яка буде нагорода за оцей от режим. Саме така головна новина — це нерф, звичайно, суперконя і Мінотавра. Ну, я доволі, так знаєте, критично ставлюсь до нерфу Мінотавру. Там говориться про те, що у нас ну, має Мінотавр забагато броні, і ми її трошки понерфимо. Ну, доволі таки, ну, мені не подобається, чесно кажучи. Стосовно суперконя, ну, єдиним його плюсом була, напевно, хіба що пушка і броня, плюс-мінус. Вона все ж таки пробивалася, не знаю, чому його нерфлять. Якщо йому будуть ще зачіпати, наприклад, ще там швидкість руху, ну це взагалі буде біда бідненька. Потім буде ап гілок, ап у нас пазіка.
цього німецького десятки. Ну, не знаю, як він буде гратися, звичайно. А гілочка, звичайно, така собі, починаючи з 8 рівня. І також ап AMX 50 Foch B. Не знаю навіть, навіщо його апати, якщо реально буде хороший ап, то рекомендую вам його покачати. Ну, це найближчим часом. Потім на протязі року у нас буде також ап Бачата 25-го. А стосовно нерфу якоїсь техніки, ну, подивимось, поки що інформації немає. Знову ж таки, буде ребаланс екіпажа, але я навіть не буду за це говорити, тому що невідомо, що воно, власне, друзі, і як буде зроблено поки що. На словах там, звичайно, багато інформації дивної, але поговоримо про це, коли воно вже буде нам відомо, і ми вже будемо мати якісь, ну, нормальні вже якусь інформацію про дані от зміни. Нова буде система досягнень. Як я до цього ставлюсь? Та ніяк, вообще, ну, байдуже взагалі, тому що, ну хто дивиться на ті досягнення і комусь там серйозно. Це гра для задоволення, тому просто грайте собі і не дивіться на свої досягнення. Звичайно, потрібно прагнути чогось кращого, треба дивитися десь там стрімерів, чомусь учитися, але все ж таки це гра для задоволення. І найбільше, що мені таки дуже сильно сподобалося, це те, що підписка WOT Plus буде доступна в безплатній основі, тобто буде доступний безкоштовний період. Я так розумію, що ви будете, як так, ну, як і на інших сайтах, наприклад, як вам пояснити? Наприклад, є сайти, де ви там вводите свою карту, з вас перший місяць не стягають кошти, вам там надають послуги безкоштовно, і потім через місяць у вас тільки буде знімати кошти. Тому буде така от у всіх можливість абсолютно безкоштовно покористуватися WOT Плюсом, і потім, коли вже там буде день до закінчення 2, просто цю послугу, власне, відключити. І найголовніша новина, всі питають, коли там початок бойової перепустки. Що ж, друзі, бойова перепустка стартує з 1 березня. Триватиме вона 3 місяці до 1 червня. І з червня стартує другий сезон бойової перепустки і так далі. Тому от маємо це на увазі. От, будуть доступні дві нові машини там у нас. Це Чех і ТЛ 70, по-моєму. Оця така от бричка. У мене якість просто погана зараз відео.
Оця от буде бричка доступна, і також буде доступний вазик новий. Це вазик у нас чехословацький з ракетними двигунами. От. Кому цікаво буде, то будете мати можливість просто переглянути собі відео, я на цьому зациклюватись не буду. Це такі от коротенька інформація, не буду завалювати вас додатковими якимись непотрібними фактами, передивлятися відос, як це роблять інші блогери. Тому от поки що основна інформація, яка нам зараз знадобиться, те, що не качаємо суперконя і Мінотавра, хто там почав, <laughs> не рекомендую вам, тому що його будуть нерфити, і те, що початок бойової перепустки буде, ну, такої нормальної бойової перепустки буде 1 березня. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!